Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:30 відбудеться матч у Кубку Короля, чвертьфінал. Валенсія у себе вдома на Місталії. Команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Валенсію, про каталонську Барселону. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І давайте, друзі, розпочнемо дивитися взагалі-то очно все команд. Давайте пригадаємо, да? За останні 5 матчів ось така у нас статистика: 0 перемог Валенсії, 1 нічия та 4 перемоги Барселони. Якщо беремо матч, який відбувався 5 березня 2023 року, то Барселона на Камп Ноу обігрує Валенсію з рахунком 1-0. Потім сезон 23-24, 16 грудня на Місталії 23 року. 16 грудня 23 року на Місталі команди розписали бойову нічию 1-1. Потім у квітні місяці 24 року, 29 квітня 24 року, Барселона на Монжуїці Валенсію з рахунком 4-2 обігрує. Ну, у цьому сезоні 24-25 команди зустрічалися вже двічі в рамках іспанської Ла Ліги, і Барселона в обох випадках перемогла. 17 серпня 24 року на Місталії Барселона здобуває вольову перемогу на гол Угадура, дублем відзначається Роберт Левандовський. І Барселона перемагає. Ну і ось 26 січня, взагалі відносно матч, який відбувався нещодавно, і справді, ось трішки більше тижня тому назад, Барселона обігрує Валенсію на Монжуїці з рахунком 7-1. Гол Френкі де Йонга, Феррана Торреса, Рафіні, дубль Ферміна Лопіша, Роберт Левандовський забивав та автогол Тарега ще був за Валенсію, голом відзначився Угадуро. Ну і справді у тому матчі Барселона ну просто неймовірно виглядала. Якщо, до речі, ми зараз, друзі, будемо зараз з вами дивитися турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то каталонська Барселона після 22 турів у іспанській Ла Лізі знаходиться на третій позиції, 5 поразок, 14 перемог та 3 нічих у каталонського гранда, 45 очок у пасиві, 60 забитих м'яча має каталонська Барселона, це найкраща атака у іспанській Ла Лізі, 24 м'яча пропущено, плюс 36 різниці забитих та пропущених. У Барселони останні 5 матчів каталонців, 2 поразки, 1 нічия та 2 перемоги. Ну, ми пам'ятаємо ось цей грудень, де місяць, де Барселона дуже багато очків втратила, але цей новий 2025 рік календарний каталонський гранд просто неймовірно розпочинає. Валенсія 19 після 22 турів, Валенсія 11 поразок, 7 нічих та 4, відповідно, перемоги, 19 очок. І Валенсія має абсолютно всі шанси для того, щоб вийти з зони виліту. В 4 очках Валенсія від того, для того, щоб вийти з зони виліту. 22 забитих м'яча в цілому має Валенсія, 37 м'ячів Валенсії.
пропущено. Ось, ну і мінус 15 різниці забитих та пропущених. У Валенсії останні 5 матчів команди, 2 поразки, 2 перемоги та 1 нічия. Що, друзі, взагалі-то казати про Валенсію, то вони, в принципі, розпочали рік непогано. З мадридським Реалом був дуже хороший футбол від Валенсії, вигравали 1-0. І Валенсія була прям неймовірно близькою до перемоги. Реал Мадрид зробив камбек. У меншості команда Карло Анчелотті забила два м'яча у відповідь, і Реал в кінці кінців переміг, хоча Валенсія була неймовірно близька до перемоги. Потім Валенсія по кубку пройшла далі, Ельденсе обіграли Севілью, була нічия. Далі по кубку пройшли далі, Сосьєдад обіграли, і здавалося, що ось Валенсія зараз в хорошій формі перебуває. І тут поразка від цієї таки Барселони 1-7, а потім вдається обіграти Сельту. Дуже важлива перемога із психологічної точки зору. З рахунком 2-1 Валенсія свого суперника переграла. Що стосовно Барселони, каталонський гранд просто неймовірно цей новий рік 2025 команда розпочинає. Барбастова сьогодні 16-й фінал Кубка Короля далі проходять. 4-0 перемагають. Атлетик Більбао перемагають. Мадридський Реал 5-2 у фіналі перемагають. Бетіс в 1/8 перемагають. З Хетафе була нічия. Бенфіку перемагають. Валенсію тут таки перемагають. Ну, взагалі матч з Бенфікою був просто неймовірний. 5-4, 7-1 перемогли Валенсію, з Аталантою було нічия 2-2. Ну і ось останнього матчі вдалося здобути неймовірно, прям, друзі, важливу перемогу над Алавесом, тому що вдалося скоротити відставання від Атлетико Мадрид та від каталонської, перепрошую, від мадридського Реала. Тут каталонська Барселона ці важливі перемоги над Алавесом скоротила відставання від Атлетико та від мадридського Реалу. Ну і звичайно, що Барселона має абсолютно всі шанси для того, щоб поборотися за титул чемпіонів Іспанії. Тим більш зараз Барселона і справді на ходу, де й перебуває. Ось. Роберт Левандовський, до речі, забив переможний м'яч у матчі проти Алавеса. Ну що ж, друзі, давайте до думок та переходити, мої любі. Друзі, я очікую хорошого футбола. Валенсія, друзі, Валенсія на Місталі виглядає дуже-дуже непогано. І, до речі, проти тієї таки Барселони також. Барселоні взагалі нелегко грати на Місталі. Подивіться останні матчі Барселони на Місталі. Да, перемоги є, але які з мінімальним рахунком. У 2020 році взагалі Валенсія перемагала. Тобто на Місталі завжди Барселоні було важко. Завжди. Тобто Валенсія на Місталі дуже здорово виглядає. Я, в принципі, очікую завтра хорошого футболу. Звичайно, що це буде інша гра. Думаю, ніяких 1-7 не буде. 100%. Валенсія конкурентна на Місталі з мадридським Реалом дуже хороший футбол. І Атлетико, якщо не помиляюся, розгромили 3-0, якщо я не помиляюся, у цьому сезоні. Тобто Валенсія, я вам хочу сказати, дуже хороша команда з неймовірним потенціалом. І я думаю, що Барселоні вони дадуть тобі. Тим більше в першому колі в серпні Барселона хоча й виграла, але це був важкий матч. Це був прям неймовірно важкий матч.
Я очікую хорошого футболу, моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Ось. До речі, друзі, я взагалі не виключаю овертаймів. Тобто я не виключаю, що ось команди зіграють в нічию в основний час і все буде вирішуватися в екстратаймах, і взагалі такого сценарія не виключаю. Але мені ще серце підказує, що напевно все-таки Барселона з якимось мінімальним рахунком 2-1 все-таки в основний час Валенсія переграє. Тобто я думаю, що це буде прям неймовірно важкий матч для Барселони. Прям неймовірно важкий матч, на морально-вольових. Але думаю, що Барселона з якимось мінімальним рахунком 2-1, але все-таки переможе. І все-таки думаю, що саме Барселона пройде до півфіналу Кубка Короля. Але я думаю, що Валенсія завтра дасть гідний бій каталонському гранду. Тож моя, друзі, думка — це обидві команди заб'ють. Та думаю, що Барселона з мінімальним рахунком Валенсію обіграє та пройде до півфінала Кубка Короля. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, щоб ви всі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.